Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу таку придумку, як набирати петлі класичним звичайним способом на спиці, не відміряючи хвостика. Звичайно, якщо нам 10-20 петель потрібно, ми можемо, звичайно, так намотати, намотати і відміряти, скільки ж нам потрібно залишити цього хвостика для набору 20 чи трішки там більше петель. А якщо нам потрібно набрати 100, 200 чи 400 петель, то уявляєте, скільки це потрібно намотувати і як же ж виміряти цей хвостик. Так ось. Зараз я з вами поділюсь методом, щоб не відміряти цього хвостика. Дивіться, ось такий моточок ниток. Він у мене вже не новий, але форму він зберіг. Чуєте, як іде на дворі дощ? Тож ми беремо із моточка ниточку, яка йде зверху і яка йде із середини моточка. Ось вона. Ця ниточка йде у всіх моточках. Буває, що вона тут вузликом береться, але то не дуже часто трапляється. Ось так. Тож ми маємо тепер ось так дві такі ниточки, так? І ми їх зав'язуємо на один вузлик. Є. І тепер у нас є суцільна ниточка, ми можемо починати набирати петлі класичним способом. Накинули ниточку на великий вказівний пальчик, взяли дві спиці і починаємо набирати петлі. Ось так. Хвостик ми тут поправили ось все, що в нас залишився. І далі набираємо звичайним класичним ось так способом. Дуже зручно. А ви знали про такий спосіб? Якщо так, або ж ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. На сьогодні в мене все. Всім бажаю рівненьких петельок, гарного настрою та мирного неба. Все буде Україна!